Любіть один одного. Любов нехай буде нелицемірна. Ненавидьте зло та туліться до доброго. Любіть один одного братньою любов'ю. Випереджайте один одного пошаною. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господові, тіштеся надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві, беріть уділ у потребах святих, будьте гостинні до чужинців, благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте. Тіштеся з тими, хто тішиться, й плаче з отими, хто плаче. Думайте між собою однаково, не величайтеся, але наслідуйте слухняних. Не вважайте за мудрих себе, не платіть нікому злом. За зло дбайте про добре перед усіма людьми. Коли важливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зо всіма людьми. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напий його, бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром.